Прийміть, будь ласка, мої поклони. Слава Шрілі Прабхупаді. Ом Агьяна Тимирандасья Гьяна Джана Шалакая Чакшур Унмилитам Йена Тасмай Шри Гуруве Намаха. Шри Чайтанья Манобиштам Стапитам Йена Бутале Сваям Рупа Када Махьям Дадаті Свападантикам. Ванча Калпа Тарубишча Крипа Синдубі Евача Патитанам Паванебхьо Вайшнавабхьо Намо Намаха. Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхактавринда. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Сьогодні ми прочитаємо вірш один, один, п'ятнадцять, вірш Шримад-Бхагаватам, перша глава. Мудреці Наймішарані звернулися з проханням до Сути Госвамі розповісти про... Вони задали йому шість питань, зокрема про причини появи Крішни в цьому світі, і вони прославляють Крішну таким непрямим чином. У попередньому вірші, який ми читали, мова йшла про святе ім'я Крішни, якого боїться навіть сам уособлений страх. А зараз мова йде про відданих Крішни. Крішна прославляється через своїх відданих. Ось так. Дуже цікаво. І давайте ж ми сьогодні прочитаємо цей вірш про славу відданих Господа. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Ятпада самшая сута муная прашамайнага садьо пунанть упаспришта свардунья понусевая. Ятпада самшая сута муная прашамайнага садьо пунанть упаспришта свардунья понусевая. О Суто, кажуть мудреці Наймішарані, о Суто, великі мудреці, які назавжди обрали притулком лотосові стопи Господа, спроможні враз освятити кожного, хто звідає їх товариство, тоді як води Ганги очищують лише якщо довго вживати їх. О Суто, великі мудреці, які назавжди обрали притулком лотосові стопи Господа, спроможні враз освятити кожного, хто звідає їх товариство, тоді як води Ганги очищують лише якщо довго вживати їх. Після того використання, іншими словами. Ятпада самшая сута, муная прашамайнага садьо пунант упаспришта свардунья понусевая.
Отже, Ятпада самшая сута, ятпада. У попередньому вірші мова йшла про святе ім'я Господа, там теж було сказано «Я нама віваша», я нама. Я означає якого? Тобто мова йде про Крішну. Мова йде про Крішну. Я навіть подумав, що тут у послівному перекладі має бути чиїх з великої літери, тому що мова йде про лотосові стопи Крішни. Тобто Ятпада Самшая означає ті, хто знайшли притулок біля лотосових стіп Господа. Це великі мудреці, віддані Господа. Віддані Господа. Ятпада Самшая – це ті, хто знайшов притулок біля, біля його лотосових стіп. Муная, муні, муная означає мудреці. Прашаманеха. Прашаманеха – занурені у відданість Верховному Господу. Прашама, Прашамаянга. Ну, секунду, що в мене тут є. Я хочу подивитися, можливо, якось це слово коментуєш наші короткі та короткі секунду. Не знаю, яка етимологія цього слова. Прашамая, Прашамая. Звичне, я не можу зрозуміти його корінь. Ну, так чи інакше. Угу. Окей. Е, ті, хто занурені у відданість Всевишньому. Отже, і що ж вони роблять, ці мудреці, віддані Господа? Садьо одразу, пунанті. Пунанті освячують або очищують. Так? Упаспришта. Упаспришта своєю присутністю або через спри, сприш, е, через дотик, через зустріч з ними. Якщо ми дотикаємось таких особистостей, дотикаємось не обов'язково в тому сенсі, що ми торкаємось їх тіл, що також, звісно, є сприятливими, сприятливим, але просто зустрічаючись, так, своєю присутністю, коли ми дотикаємось, так би мовити, тонким тілом до них, так, вони, вони очищують. Вони очищують. Свардунь апо нусевая. Свардунь апо означає води Ганги, а нусевая після довгого, як сказати, вживання або також, можливо, служіння анусевая. Чому перекладається саме після вживання? Вішванатха Чакраварті Тхакур каже, що також можна перекласти як через пряме служіння. Вішванатха Чакраварті каже, що е, віддані Господа вони очищують лише якщо ми навіть просто подумаємо про них. Тоді як води Ганги очищують, якщо до них доторкнутися, або через е, пряме служіння. Ну, пряме служіння, пряме поклоніння Ганзі.
Окей? І Ганга тут також дуже цікаво є ім'я Свардуні. Свардуні, Свар, можливо, це Свар вказує на те, що вона також проходить через вищі планети. Свардуні. Дуні, я думаю, також те, що очищує. Свардуні. Не зустрічав, не зустрічав раніше такого імені Ганги. Отже, Ятпада Самшая Сута, ті, чиї стопи, ті, хто прийняв притулок лотосових стіп Господа, Муноя Прашамайнаха, Муні, мудреці, які занурені у відданість Всевишньому. Садьо пунант упаспрішта, коли ми, коли в їх присутності вони одразу, одразу всіх очищують. Свардунь апо нусевая. Свардунь апо нусевая, у той час, як води Ганги очищують, якщо е, до них е, довго вживати їх. Такий літературний переклад Шріли Прабхупади, і давайте ми прочитаємо пояснення, і тоді, можливо, це стане більш зрозумілим. Подібні вірші кілька разів зустрічаються в Бхагаватам. О Суто, великі мудреці, які назавжди обрали притулком лотосові стопи Господа, спроможні, спроможні враз освятити кожного, хто звідає їх товариство, тоді як води Ганги очищують лише якщо довго вживати їх. Анусева. Я думаю, що префікс ану в анусеве вказує також на певну тривалість. Зараз я, я би так сказав. Тобто води Ганги свардуня по анусеве протягом довгого служіння або протягом довгого вживання води Ганги, довгого омовіння в ній. Тобто це ану м, вказує на певну, певну тривалість. Зараз би я так припустив. Чому саме Шрила Прабхупада перекладає таким чином? Ще раз переклад. О Суто, великі мудреці, які назавжди обрали притулком лотосові стопи Господа, спроможні враз освятити кожного, хто звідає їх товариство, тоді як води Ганги очищують лише якщо довго вживати їх. Давайте прочитаємо пояснення Шріли Прабхупади. Читати, коли так, я бачу, якщо ще хтось може, будь ласка, включіть камеру або дайте якийсь знак. Олег Прабху, можете першу половину, будь ласка, коментаря прочитати.
Харе Кришна, дорогі віддані, прошу прийняти мої уклони. Дякую за можливість прочитати. Чисті віддані Господа могутніші за води священної Ганги. Якщо тривалий час використовувати воду з Ганги, можна дістати духовне благо. Проте милість чистого відданого Господа може освятити людину відразу. У Бхагавад-гіті зазначено, що кожен, незалежності, незалежно від того, хто він за народженням, шудра, жінка або торговець, може обрати прихистком лотосові стопи Господа і так повернутися до Бога.
Обрати прихистком лотосові стопи Господа означає обрати прихистком чистих відданих, їх, що не знають іншої діяльності поза служінням. На знак шани називають іменами Прабхупада чи Вішнупада. Харі Кришна.
Дякую, дякую, Олег Прабху. Цікаво, що коли Шрила Прабхупада писав це пояснення, його ще не називали Прабхупадою. Це ще було... Почали його називати учні Прабхупада, здається, це був шістдесят восьмий рік. А ці пояснення Шрила Прабхупада почав писати. Це пояснення, вочевидь, він писав наприкінці п'ятдесятих років, тобто ще щонайменше за десять років. Але свого духовного вчителя Шрила Бхактисіддханта Сарасваті учні також називали Шрила Прабхупада, і Прабхупада також. Наш Шрила Прабхупада також до Шріли Бхактисіддханти звертався таким іменем. Добре, Банду Прабху, будь ласка, поклони. Можете, будь ласка, прочитати решту пояснення.
Харе Крішна. Так, мої поклони. Ем, Ці імена означають, що такі віддані представники лотосових стіп Господа. Тому кожен, хто віддається під притулок лотосових стіп чистого відданого і приймає його своїм духовним учителем, миттєво очищується. Таких відданих Господа вшановують на рівні з самим Господом, бо вони виконують найдовіреніше служіння Господу, рятують з матеріального світу занепалі душі, котрих Господь прагне повернути додому до себе. Відповідно до явлених писань, таких відданих називають намісниками Господа. Щирий учень чистого відданого вважає, що духовний вчитель на одному рівні з Господом. Себе ж завжди вважає смиренним слугою Господа. Це шлях чистої відданості.
Дякую. Себе ж завжди вважає смиренним слугою слуги Господа. Так, дуже дякую. Тобто це фактично система парампари описана в цьому вірші, і, і таємниця цієї системи полягає в тому, що приймаючи притулок у слуги слуги Господа, людина очищується так само, якщо вона торкається напряму, зустрічається або торкається лотосових стіп самого Господа. Віддані приймають, чисті віддані приймають притулок лотосових, лотосових стіп Господу, і тому фактично ми шануємо таких відданих на одному рівні з Господом. Хоча сам, звісно, такий відданий ніколи себе таким не вважає і вважає себе лише смиренним слугою слуги Господа. Я хотів би ще подивитися, як в англійському це Шрила Прабхупада каже. На хвилиночку.
<laughs> Цікаво, в англійській Шрила Прабхупада каже, в українському прочитали переклад намісник, так, такі віддані є намісниками Господа. В англійському Шрила Прабхупада каже, що вони vice-lord, тобто віце-королі. Vice-lord, віце-королі. Ну, я думаю, що для Індії це було таке актуальне, актуальне слово, тому що е, їй, наскільки я знаю, правив саме віце, віце-король, як його звали, ну якось так, viceroy, vice-lord, намісник. Тобто представник, який фактично має владу самого короля. Я ще прочитаю англійський, англійський переклад самого вірша. O Suta, those great sages who have completely taken shelter of the lotus feet of the Lord can at once sanctify those who come in touch with them, whereas the waters of the Ganges can sanctify only after prolonged use. Так, я все більше переконую, що на це подовжене використання Ганги саме слово анусевая в санскриті цього вірша. Тобто довгим часом треба здійснювати служіння, тоді як святі особистості вони можуть вмить, вмить змінити, що змінити? Змінити нашу свідомість. Так само, як зустріч зі Шрилою Прабхупадою, з Шрилою Бхактисіддхантою миттєво змінила свідомість Шрили, Шрили Прабхупади. Великі мудреці, які назавжди обрали притулком лотосові стопи Господа, спроможні враз освятити кожного, хто звідає їх товариство, тоді як води Ганги очищують лише якщо довго вживати їх. Я хочу згадати, багато віршів схожих є в Бхагаватам про могутність товариства відданих навіть у порівнянні з водами священної Ганги. На жаль, я не пригадую також цей баджан Нароттам Дас Тхакура, але точно є такий баджан, в якому він каже, що щоб води Ганги очистили людину, треба довго перебувати з ним у дотику, у той час як товариство чистого відданого, воно вмить очищує від усієї матеріальної скверни. Можливо, це баджан Джаніла Премадхана, я точно не пам'ятаю, але є такий баджан Нароттам Дас Тхакура. Ще я від... зараз спробую відкрити, здається, це один, вісімнадцять, вісімнадцять. Це теж мудреці Наймішараньї, до речі, вони прославляють чистих відданих Господа. Ні, це не той. Хоча, хоча тут також прославляються віддані Господа. Навіть бесіда з такими великими душами, відданими Господа, здатна миттєво очистити від недоліків, е, неуникно пов'язаних з низьким походженням людини. Мені здавалося, що один, вісімнадцять, вісімнадцять. Хвилинку.
Тут в іншому контексті. В іншому контексті. Добре. Десь тут також в вісімнадцятій главі. Я прочитаю цей вірш, ми його колись читали, один вісімнадцять тринадцять. Тулаяма лавенапі, сваргам на пунарбавам, Бхагават санги сангасья Мартінам Кіїм Уташишаха. Цінність однієї миті, проведеної в товаристві відданого Господа, неможливо порівняти навіть з досягненням райських планет або звільнення від матерії. Що вже казати про мирські благословення у формі матеріального, матеріального щастя, які призначені для тих, кому суджено, присуджено померти. І все ж таки ще а, спробую ще одну спробу. десять, десять, один, шістнадцять. Угу. Ще цей вірш хочу прочитати. Васудева катха прашнам, пурушам стрін пунатіхі, вактарам прачхакам шотрімс, татпада салілам ятха. Ганга, що бере початок від великого пальця ноги, ноги Господа Вішну, очищує всі три світи – верхні, середні та нижні планетні системи. Подібно до цього, коли людина задає питання про ігри та якості Верховного Господа Васудеви, очищуються три категорії людей – той, хто говорить, той, хто або проповідує, той, хто запитує, і ті, хто слухає. Угу. Теж тут порівняння Крішна Катхи, яку ми слухаємо від відданого Господа з водами Ганги. Угу. Як Ганга має дуже велику очисну силу, так і Крішна Катха очищує того, хто промовляє її, того, хто слухає, і того, хто задає при цьому питання. Тому я запитаю, можливо, якісь питання щодо того, що ми зараз прочитали з цього вірша, або, або інших, або взагалі з цієї теми могутності спілкування з відданим Господом. Олег Прабу, будь ласка.
Ну, у мене е, питань немає, але мені дуже, скажімо так, вчора, якщо як я готувався до цього заняття, згадався ем, сьомий вірш Гурваштаки, скажімо так, що <laughs> духовний вчитель е, також є е, представником Господа і йому, ну, його найбільший слугою. Ну, е, і цьому слідують всі авторитети, тобто всі мудреці е, також признають, що духовний вчитель – це його слуга, от, і справжній представник Крішни. От, ну, і ми схиляємося перед ним. Таке мені згадалося. Дякую.
Дякую, Олег Прабу. Дякую. Абсолютно узгоджено з поясненням, яке дав Шрила Прабхупада, тут, що істинного представника Господа шанують так само, як шановують так само, як самого Господа. Безумовно.
Дуже дякую. Також в одинадцятій пісні Бхагаватам є вірш Ачар'ям. Крішна каже Уддхаві: Ачар'я мам віджаніят на прамадьята кархічит на мартія будья суєта сарва дева моя гуру. Він каже, що ачар'ю повинно, потрібно вшановувати на одному рівні зі мною, тому що він прийняв повний притулок у мене, і також кажуть, що в тілі такого ачар'ї, духовного вчителя, перебувають усі півбоги. І ми ніколи не маємо вважати духовного вчителя звичайною людиною. До речі, тут я сьогодні читав, перечитував баджан Бхактивінода Тхакура, в якому він каже, що, до речі, теж порівняно, є порівняння з водами Ганги, тому що води Ганги є священними, але інколи на їх поверхні ми бачимо бруд, піну, що, чого там тільки можна побачити, різного характеру бруд, слиз. І при цьому це нискільки не робить їх, тобто це наскільки не принижує священність, священність вод Ганги. Так само і деякі люди можуть бачити у духовному вчителеві або у чистих відданих, вони можуть бачити певні недоліки. Проте, або, як каже Шрила Прабхупада, інколи родичі духовного вчителя ставляться до нього як до звичайної духовної людини. Проте все одно ми вшановуємо духовного вчителя як на одному рівні з Верховним Господом, не дивлячись на, що, на те, що, можливо, хтось його таким і не вважає. Мені дуже справило на мене сильне враження вчора ввечері Ачута Прія Прабху, коментуючи те, що це дванадцята пісня, дванадцята глава десятої пісні, Шукадева Госвамі, Махарадж Парікшит звернувся до Шукадева Госвамі як гуру, він назвав його словом гуру. Ачута Прія Прабху сказав, що коли ми кажемо гуру, або звертаємось до когось як гуру, це вже зовсім, це ми, ми тим самим накладаємо на себе дуже велику відповідальність. Тобто це означає, що наші відносини переходять, в наші відносини з цією людиною переходять зовсім в іншу сферу, зовсім інший характер цих відносин. Ці відносини набувають одразу зовсім іншого характеру. Я смиренно схиляюся перед такою людиною, як перед представником Господа, і готовий одразу стати білим аркушем паперу для того, щоб втілювати ті настанови, які я, я почую, я почую від духовного вчителя. Будь-які, будь-які настанови. Знову ж таки, да, повертаючись до цього вірша, ми зможемо отримати користь, так би мовити, від справжнє благо від спілкування з такими відданими, якщо ми будемо перебувати в смиренному стані свідомості. Це в будь-якому випадку така зустріч буде дуже сприятлива, як каже Нарада Муні, коли він, так би мовити, прокляв <laughs> Манігріва Налакувару. Вибачаюся, це сказав не Нарада Муні, це сказав сам Крішна. Він сказав, що, як же це вірш? десять десять сорок один.
Садунам самачитанам, сутарам маткритатманам, даршанет нобавет банда, пумсокшно савітур ятха. Коли людина побачить сонце, вона вже не може залишатися у пітьмі. Так само, коли ми зустрічаємо святу людину, це означає, що фактично питання нашого звільнення з матеріального світу вже вирішене. Проте цей процес може тривати дуже-дуже довго. Це дуже сприятливо. Проте ми маємо отримати користь від спілкування з цими людьми, від бачення такої людини, якщо ми перебуваємо в смиренному стані, в смиренному стані розуму. Тоді ми дійсно можемо отримати, тоді ми дійсно можемо отримати милість. Дякую, Олег Прабху, вам за доповнення. Так, духовний вчитель Сакшат, Сакшат Харі. Також сім, п'ятнадцять, двадцять шість Бхагаватам. Ясya Сакшат Бхагавати, Ятха Сакшат Бхагавати, Яна Діпа Прадегуро Мартінат Мсад Кунжар, Ятха Кунжара Шовчават. Якщо людина вважає духовного вчителя звичайною людиною, духовного вчителя, духовний вчитель стоїть на одному рівні з Верховним Господом. Якщо хтось вважає його за звичайну людину, то е, усі, все вивчення вед, аскези тощо такої людини стають не ліпшими, ніж купання слона. Таке порівняння часто також використовується. Я не знаю, чи є таке в шастрах порівняння купання слова слона в Ганзі. <laughs> Якщо слон прийме омовіння в Ганзі, він все одно вийде і одразу себе буде посипати пилом. Дякую. Якщо немає ще доповнень, зауважень, я ще раз прочитаю вірш. Ятпада самшая сутам муная прашамана майна. Ятпада самшая сута муная прашамайнага садьо пунант упаспришта свардунь апо нусевая. О Сута, великі мудреці, які назавжди обрали притулком лотосові стопи Господа, спроможні враз освятити кожного, хто звідає їх товариством, тоді як води Ганги очищують лише якщо довго вживати їх. Ще раз дякую вам, дуже дякую вам за ваше терпіння і вашу увагу. Нехай же запанує мир, добробут у всьому всесвіті, всі заздрісні живі істоти заспокоються і знайдуть притулок біля лотосових стіп Господа. Тому що прийняття притулку біля лотосових стіп Господа спроможне враз освятити кожного. Так само, як очищує товариство святих, які здобули притулок у самого Господа.
Давайте ж усі завжди пам'ятати про лотосові стопи Господа Шрі Крішни та його представників, і нехай ці думки ніколи не покидають нас. Дякую вам. Тоді до зустрічі у неділю. Ванча Калпатарубхьяща, Крипа Сіндубі Евича, Патітанам, Паванеб'йо, Вайшнавб'йо, Намо Намаха.